Добрий день, шановні друзі! До вашої уваги протикрадіжна акустомагнітна система торгової марки SFT. Це останнє слово техніки в галузі акустомагнітних систем. Корпус цієї системи виконаний з якісних матеріалів, що гарантує цілісність конструкції протягом усього терміну експлуатації. Акустомагнітна протикрадіжна система ЕМЕНО – це найкраще універсальне рішення, що дозволяє захистити максимально якісно всі типи товару: електронику, одяг, косметику, побутові товари тощо. На відміну від радіочастотних систем, які не здатні коректно без помилкових спрацьовувань захищати металізовані поверхні, цю систему можна розташовувати один від одної до 2,5 метрів. Ця система справляється там, де радіочастотні системи неможливо налаштувати через наявність перешкод, та заощаджує кошти на систему захисту від крадіжок. SFT. Завжди поруч. Пара-па-пам.